Друзі, всім привіт! Така інформація. Наприклад, ви купили авто Audi A6, C7 і не тільки. І от коли ви закриваєте або відкриваєте авто, у вас горить ближнє світло фар на ось такому положенні авто. Що треба, щоб його відключити? Наприклад, вам ця функція не потрібна, ви не хочете акумулятор садити або заїжджаєте в гараж і не треба вам світло, ви заходите ось в меню Car, тут нажимаєте, вірніш, Car, да, потім системи. Ось ця кнопка. Системи, тут бачите настройки автомобіля, тут бачите наружне освіщення, тут бачите світ при закритті і при відкритті, да, при закриванні двері і при відкритті. І тут ставите включити, виключити і все, виключаєте, і вам щастя.